Привіт! Сьогодні у нас нова рубрика Skyblock. Я йду нарублю дерево. Ти поки
Окей. Роблю.
збери все. Ні, спочатку.
Зроблю цей безкінечний источник.
Спочатку. Почекай, спочатку землю скопай всю.
Копаю.
Всю землю. Тільки піді мною поки не копай.
Добре. Що впадеш.
Я знаю. Так, я добуваю дерево. Головне би випав росточок. Якщо не випаде, це буде дуже погано. Вже темніє у нас. Поганенько. Що ти робиш?
Безкінечний источник.
О, вже росточок один є, можливо, буде другий. Зараз перевіримо. О, другий росточок, більше не потрібно. Нам спочатку потрібно землю всю скопати. Забери лаву у відро.
Я зроблю безкінечний источник.
Зробиш, коли вже буде один слой.
Окей. Так.
Зараз не роби.
Але залишу це, бо це вже зроблено у мене.
Треба. Що зробимо?
Оце, ніби сюди треба прославу, а тут оце.
А. Ну, добре.
Я чуть я упав! Я упав! Ні, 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 ні.
В тебе це все.
У мене все. Це капець.
Перечекали ніч. Зараз будемо доламувати всю землю.
Що почекай, наламай оце.
Головне.
Не ламай.
А.
Оце має бути отак. Чуть-чуть підламай і знизу оце копай. Я поставлю сундук, в скриню поставлю всю лаву і лід, щоб коли впасти. Все не загубив.
Так, тепер нічого не ламати, так?
Ні, ну можеш ламати, крім оцього. Ну можеш, коротше, ламати. Я вже там пропорції зробив. Лише оці два блоки. Оцей можеш поламати. Ні, оцей не ламай, оцей останній блок. А так можеш це все ламати.
А земля впала.
Лайк. Головне не впаде.
Це все ламаємо. Так, бо в мене росточки і дерево, це буде.
Постав все в скриню.
Так, можна. Так, точно.
В скриню росточки твої дерева.
І дерево саме. Зараз ми зробимо.
Оп. Ай, а це не мало бути.
Все зробимо. А, нічого страшного, зробимо друге. Я зараз зроблю нам все з дерева. Чекай, верстак, трішки палиць. Чого ти піді мною копаєш? <laughs> Ой.
Так. Я крафчу нам по одній кирці. Зараз ми розширимось, побудуємо.
Так.
Побудуй нам цей источник.
Камінь.
Так.
Да. О, чуть не впало, у мене 22 це.
Почекай, я тобі даю кирку, підбери її.
Добре.
Зараз будемо ламати камінь.
Безкінечно.
Давай. Зараз посадимо швидко. Я вже саджу, в принципі.
Сади. Жень, коло цього постав, бо знаєш, коли росток буде падати, дерево, і він упаде в бездну.
Я поставлю.
Це буде дуже печально.
Я поставлю сюди, а зараз ми і так будемо розширювати все.
Так. Оп.
Би швидше виріс.
Ну, да, я візьму лаву.
А, бери.
Оп. Є.
Добре. А, горить дерево. Чи що? <laughs> Я не знаю.
Та це дерево. А, ми зараз згоримо. Так. Кирка.
Підійди.
Нащо?
А. Добре, ламай поки. А як мені зараз ламати?
Тобі? Та ми будемо по черзі.
Так. Давай. Спочатку ти ламай. Ми трішки обріжемо цей момент.
Я роблю. Ні, я роблю нам. Да, ну, я роблю нам
Що?
все кам'яне. Що?
Роби так, зараз будемо розширювати територію.
Якось два топорика і.
Зроби нам пару кирок, щоб швидше було.
Оп. Добре. Зараз. Оп.
І зараз будемо розширювати нашу платформу. Буде краще.
На тобі кам'яну. Зупинись. Оп, зверху.
Де? Добре.
І топорик я поставлю сюди. Другий.
Добре.
Мені треба три камні. У мене вже два. Зараз я один в тебе вкраду. Оп, я вкрав. Зараз роблю собі.
Можна ламати. Я це теж трішки обріжу. Я вже трішки наламав, накопав каменю. Зараз я зроблю спеціально платформи, щоб менше тратити. Зараз я почну розширюватись.
Все, я посадив другий. Дай мені половину свого камня.
Частину. Тримай.
Я думаю, зараз впаде.
Не впало. Я з цієї сторони буду.
О, та ти такий економний.
Я буду з цієї сторони.
В два рази більше.
Економніше, я би так сказав.
Можна розширювати.
Я зараз буду дуже акуратно попробую ламати оці, що оце.
Я буду все по кругу робити.
Нам потрібно оце, земля, дуже. Зараз стоп. Нам потрібна земля, не знаєш на що дуже сильно.
Для чого?
Для того, щоб робити більше дерев, щоб у нас було. І оцей зробити.
Я розумію, але
Треба дуже акуратно, я буду добувати все на землю і буду все міняти на оце. І ще, щоб зробити, допустим, якусь ферму.
це так, але земля ще буде, мені здається, на других островах.
Ну, нам до других островів треба 100 блоків копатися.
Ну так. Цей блок можна ламати, нічого не буде.
Ні, там якраз вода.
Угу. Я зрозумів. Тоді розширювати буду звідси.
Зараз буде прикол, коли ми це стоїмо зверху цього дерева і воно проростає. У мене один раз вже таке було. Я всередині дерева застряв і вмер.
А ти спеціально робиш вище, так?
Обично я роблю так, щоб менший шанс був, щоб щось упало.
Що впадеш.
Щоб зовсім оце, як його? Менший шанс.
Зараз вже буде ніч. Другі острови нам потрібно побачити.
Зроби зверху, щоб це дерево не падало саме. Бревна.
Потрібно дочекатись, поки виросте дерево.
Угу.
В тебе скільки ще блоків?
Вже 6. Лише 6.
Зараз я ще наламаю нам трішки.
Будеш зробити X5, поняв?
Я вже
Би це строїш. Але.
почав запись. Так. Зараз я буду знову. Будемо знову розширюватись, правильно?
Стоп, я хочу провірити, чи з цього ми не падаємо. Ні. Що ми зверху на один блок ми не падаємо.
Так, я тобі зараз даю стак.
Давай. Оцих пів полублоків.
Так, я тобі даю 64 штуки.
Я чуть в лаву не впав.
Собі беру 62.
Дякую.
Зараз ми будемо.
Давай зробимо широче.
Давай будемо трохи вже копатись ближче до острова, так.
Туди до острова.
Може, там далі ще є.
Може, там буде у нас уже якесь залізо.
Так, я буду прямо.
А може, там у нас уже буде залізо, ми будемо вже.
Можливо.
Але треба нам факели. Де твій факел?
Факел. У мене є один факел лише.
Ти треба факел. Постав, щоб, бо тут зараз у нас моби заспавняться, і нам не буде, нам не поздоровиться.
І буде погано так.
О, ми вже так построїмося нормально. Давайте й до острова, а я так тозика зроблю трохи.
А, добре, я.
Щоб, знаєш, коли копати оці дерева.
Але він десь низько.
Так. А ми упадемо, там вода тече з нього.
Дивно.
Ми упадемо, простроїмося до гори. Або хоча б я візьму воду, знаєш, розілью, і ми по воді спустимося.
Добре.
Але коли ми будемо спускатися, треба все поставити геть, щоб коли ми нечайно впали, щоб не...
Тільки тут трішки мостик такий невдобний може бути.
Бай.
Там в нас там
Тривога. Все, скелети, мінус.
в нас там заспавнились.
Косточки!
У нас там заспавнились скелети, він пішов їх убивати. До речі, в нас виросло дерево. Я беру сокиру і починаю робити його. Друге, що чомусь не виросло, хоча ми довго чекали доволі.
Я чуть не впав. На, це все, що від них лишилося.
Зараз. Молодець. Я зараз спробую. О, вже росточок є один. О, кістки нам пригодяться.
Можна робити оце як.
Муку, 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 муку.
О! Та, щоб швидкіше.
Так, але це коли вже в нас буде ферма.
О, друге дерево! Я йду копати друге.
О, окей, я тобі.
Ура!
А, в тобі є сокира?
У мене є сокира.
Добре. Я піду трішки, не знаю, хоча б 10 блоків накопаю, щоб ще трішки
Так.
скрафчу. Все.
Впав. Вроді.
Чого ти впав?
Саджанець. А ні, не впав, то була паличка.
Не впав. Та навіть нічого страшного. Ось таких два.
У мене один уже є. Зараз садимо.
Так, по-перше, нам
Зараз вже посадимо три в рядок, а не два, як тільки що. Бо видиш, тут рядок це землі.
потрібно спочатку
Ну, хоча б два. Палку.
замінити.
Є, другий, другий, другий.
Почекай, нам потрібно все замінити, всю землю на.
Ми скоро вже будемо.
А, у мене дуже мало каменю. Ой, каменю. У мене дуже мало каменю.
Два, два, два росточка.
Це погано.
Може, зараз буде третій тут. Третій! А ні.
Зараз мені.
О, все.
Чекай, треба копати, треба копати.
У мене три, це дерево було велике. Копай.
Велике?
Так, оце що перше було, бо воно в нас вже від нього чотири, а в тебе скільки? У мене чотири.
Чотири саджанці.
У мене один, я більше не підбирав.
А, просто це дерево дало три саджанці нам.
Зараз. Перше?
Перше, та, це ще перше виросло.
А, це добре. Ми зможемо зробити вже ферму гарантовано.
Так. Стоп!
Що таке?
Мені треба.
О,
О, там зробимо.
там з'явився торговець.
О, ізумрудів у нас нема. Блін.
У нас нічого немає.
От може там буде, може там. Треба його закопати.
Немає смарагдів.
Давай я його закопаю.
Йди закопуй.
Так звучить. Я зараз закопаю.
Цікаво, цікаво. Так.
Я тебе закопаю.
Дякую. Ледь не впала земля.
Зараз добре, що треба, щоб у нас оцей не впав. Торгович.
Ай-яй-яй.
Торговець.
Ось так, ось так, ось так.
Опа, опа, опа.
Я вже майже зробив. Замінив, точніше.
Лами у нас будуть. Це хорошо.
Це добре, так.
Так. Все. У нас таємний торговець уже є.
Я вже майже повністю замінив. Це ти поки.
Стоп! Почекай.
Піди ламай, піди ламай.
Я зараз тут.
Піди ламати. У нас там ми знайшли острів там.
Ні, не харкай в мене. В мене хоч харчкнула оця лама.
Це дуже, дуже цікава інформація.
Я знаю.
Ми знайшли другий острів, в слідуючій серії ми вже до нього доберемося. А за кадром ми будемо добувати камінь, щоб швидко добратися. І розширимо трішки нашу платформу. У нас виростуть дерева, буде все добре. Зараз я ще трішки накопаю каменю, щоб повністю вже замінити наш источник.
Так. Все. Тут у нас три, вже чотири є. Чотири ці саджанці.
Чотири саджанці. Це ще, ні, ще не сади, воно не виросте.
Раз, два, три, чотири.
Не сади.
Раз, два, три.
Воно буде погано рости.
Чому?
Тому що воно буде мішати друг другу, треба або.
Ні, у мене тут раз, два, три, три блока один від між одного мало б бути.
Але все рівно треба би далі було.
І ось де оцей один. Так, все. А одна лама впала.
Нічого страшного, вона і так на повідку. Вона.
Ні, вона впала, прям впала.
А, ну нічого страшного, одна буде.
Треба хоча б її зберегти. Чи вона всередині там з жителем?
Треба хоча б її.
А, та вона всередині з жителем попала до жителя туди. Оцього ти торговця. І ти теж йди туди.
Я зараз.
Вирися в одну клітку трьох мамонтів.
Що таке?
<gasps> Повідок випав.
Що таке, що таке, що таке, що таке?
Я нечайно штовх. А, ні, фух. Але як ми її заберемо?
Кого ми заберемо?
Ламу. Дивись, як болтаємо. А ну, кажи.
О, якось заберемо.
<laughs> Прикол.
Нічого страшного.
Так. Дай мені, я буду прокопуватися.
Сім.